Всім привіт! Неочікувано, а може для кого і очікувано, прийшла весна. Розтали городи, ті, які ніколи вже не будуть оратися. Наповнюється заплава водою. Вона хоч і <laughs> наповнюється водою не тоді, коли потрібно. Звичайно, це робилось набагато пізніше. Але після скількох років сухостою, чесно кажучи, я радий і цьому. Зараз пройдемо по заплаві або по берегу, подивимось, що там з кригою, снігом та водою. По лісу почали прокидатись рівчаки, яким тисячі років, які в найближчі десять років були повністю сховані від людських очей. Але тепер вони перетворюються знову на річки. Хочу зняти дуже коротеньке відео і похизуватися, як заплава наповнюється водою. Так точно, як це було десятки років і сотні років, тисячі років тому. Тільки вона це робить не весною, як зазвичай, а під, під Новий рік. Отакі ще крижини, на яких я стою, трохи тримаються, але недовго. Спробую пройти до заплави по стежкам, які мені відомі. Але я не впевнений, що це вийде. Крига, крига ламається, вже не видержує моєї ваги, але я знаю, що тут повинна бути мілка. Тому, тому що саме ось зараз ми стоїмо на перекаті. Ми стоїмо на перекаті і видно, як із сухого рівчака, в лапках сухого, вода переповнена, вже вода виходить на заплаву. І це робить дуже-дуже швидко. Ось, ось такі, такий час гуляти по такому лісу дуже небезпечно по той простій причині, що зранку можна зайти туди, звідки вже ввечері не вийдеш. Пройдемось, подивимось по стежці. Чия це тільки стежка вже достеменно невідомо. Колись, колись була людська. А чия вона зараз, я стовідсотково сказати не можу. Ось тут тільки що, тільки що побіг від мене зайчик.
Напівбілий, напівбілий, напівсірий. Красавчик. Ось так, ось так наповнюється болото. Мене нещодавно запитували, чи тепер я задоволений поповненням водного балансу у нас в заплаві. Ну, що я можу сказати? От тепер, от тепер на даний час я задоволений. Але цей, цей водний баланс може закінчитися за декілька тижнів і все стати на круги своя. Такий водний баланс повинен підтримуватись постійно. І ось тоді, тоді буде в нас різноманіття таке, яке було раніше. І по тваринам, і по рибі, і по всьому, по всім живим істотам в нашій природі. Погода і природа диктує свої умови. <laughs> Мені не вгодиш. То, то дуже сухо, погано, ось тепер дуже мокро, теж не дуже добре. <laughs> Ну, приходиться виходити із ситуації. Міняємо місце дислокації. Зустрічаються ось такі сухі острівці. Ось так ростуть гриби. Просто в болоті. Та ще й велетенські. Зараз підійду. Спробую, звісно, якщо, якщо нема ніде переритих бобрами канав. А в воді вже, вже росте калюжниця. І не просто в воді росте калюжниця. Калюжниця навіть виходить з води. Ось так. У рослин весна. Весна грудня дві тисячі двадцять третього року. Поруч із старими гливами. Ось тут просто поруч лізуть молоді.
Навіть верба козяча вже приготувала свої бруньки. Бруньки, бруньки лопнули і з першим все ж таки надій, надійним потеплінням вони почнуть збільшуватись у розмірах. Ось так верба козяча росте поруч із вільхою красною. Ну так ось, навіщо я це все показую? Я це роблю, роблю більшою мірою зазвичай для починаючих пасічників. Для тих починаючих пасічників, які зимують в старих хатах, нежилих приміщеннях. Якщо пасічник заніс до хати своїх бджіл і не живе поруч з ними, нікому то прийти, відкрити на ніч двері, закрити на, на, на день, контролювати провітрювання, температуру і зимівлю, то з таким підйомом температури треба негайно з'їздити до себе на точок і послухати бджіл, чи тихо вони сидять. Якщо вони сидять тихо, все, більш нічого робити не треба, закрили тихенько і уїхали. Якщо ж температуру погнали в хаті, бджіл багато, а можливо хата не така вже стара, а більш сучасна, яка не тримає нормальної температури, немає там товстелезного зрубу, то ж треба приймати міри або просити когось, щоб він провітрював на ніч, закривав на день, або заносити пляшки із льодом, щось треба предприймати, щоб бджоли не почали літати по хаті і дочекатися, дочекатися пониження температури. Ось така казочка. Дякую всім за увагу та терпіння.